Управління внутрішніх справ у Франківській області здійснювалось досудове розслідування кримінальних проваджень від 17 <clears throat> грудня 2014 року за фактом виявлення 16 грудня того ж року в лісовому масиві поблизу села Микуличин Яремчанської міської ради тіла п'яти осіб з вогнепальними пораненнями. Кримінальне провадження було порушене за пунктами першим і другим частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто вбивство двох і більше осіб, умисне вбивство двох і більше осіб, а також вбивство малолітніх дітей. В ході досудового розслідування встановлено, що виявлена жінка, тобто тіло жінки, при житті з метою вчинення умисного вбивства двох і більше осіб, малолітніх дітей, а також вчинення самогубства 16 грудня близько 10 години спільно з мужчиною, тіло якого також було виявлено на місці події, та своїми малолітніми дітьми і двома дітьми і однією дитиною цього мужчини, вийшли з будинку в місті Чернівці та маршрутними рейсами автобуса приїхали до села Микуличин в Івано-Франківській області. В подальшому, близько 17 години 30 хвилин, вона, перебуваючи в лісовому масиві дільниці Копчик, що неподалік села Микуличин, озброївшись принесеною з собою мисливською рушницею моделі ІЖ-18 28 калібру <clears throat> та спорядивши її двома мисливськими патронами 28 калібру в присутності та за згодою цього ж мужчини, з яким вона приїхала, провела по одному цілеспрямованому пострілу в життєво важливу ділянку тіла, голову, кожному з малолітніх дітей, а саме дитині цього мужчини і двом своїм дітям. Після цього за добровільною згодою представника чоловічої статі умисно провела один цілеспрямований постріл йому в життєво важливу ділянку тіла, голову. Після вчинення умисного вбивства малолітніх дітей, <clears throat> а також цього мужчини, жінка, спорядивши мисливську рушницю, умисно провела один цілеспрямований постріл собі в голову, покінчивши життя самогубством. Таким чином, слідством встановлено, що вона підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, передбачених пунктами 1 і 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. А саме умисно вбивстві двох та більше осіб та малолітньої дитини. 27 лютого 2015 року винесено повідомлення про підозру їй у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого цим пунктами частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Викладене підтверджується зібраними у справі доказами. <clears throat> Зокрема, Показами свідка, який автомобілем Volkswagen Golf поїхав на приватний пункт, де зустрівся з тими особами і потім підвозив їх до місця, де в подальшому, приблизно в подальшому були знайдені тіла. Я вже неодноразово про це пояснював, я не думаю, що треба нам зупинятися на показах тієї чи іншої особи, які вже звучали. Тим більше це було і в надзвичайних новинах, і в інших новинах було, і ця людина давала на телекамери свої пояснення. Якщо треба уточнити, ми з вами уточнимо. Добре? Також показами свідка, який бачив, як бігав хлопчик, це також було в телеоб'єктивах в подальшому його покази. Він же ж вам, журналістам, це все пояснив без присутності навіть правоохоронців. Також підтверджується відеозаписами, наданими з гіпермаркету «Епіцентр» в місті Чернівці, з камери спостереження в касовій зоні, де зафіксовано факт придбання цим мужчиною світлодіодного світильника. В подальшому саме покупкою цього світильника була виявлена на місці скоєння цих правопорушень. І саме в цій коробці, <clears throat> на думку правоохоронців, перевозилося знаряддя злочину, тобто мисливська рушниця. Огляду місця події від 17.12 в приміщенні будинку в місті Чернівці, де за місцем проживання цієї жінки, в ході якого виявлено та вилучено шість книг «Магія», одну книгу «Вера в духов», одну книгу «Уникальная книга теней», учебное пособие для современных ведьм», одну книгу «Енциклопедія аномальних явищ і загадок природи». Висновком, також це підтверджується висновком судово-балістичної експертизи, згідно якої вісім гільз, куля, пижі, прокладки, які були вилучені під час огляду місця події в лісовому масиві, що в селі Микуличин, являються складовими частинами мисливських патронів 28-го калібру. Висновком судово-хімічної експертизи, згідно якої на наданих на дослідженнях змивах з лівої і правої руки жінки сліди продуктів пострілу, що могли утворитися внаслідок згоряння пороху. На наданому на дослідженнях змиві з лівої руки малолітньої дитини виявлено сліди продуктів пострілу. На інших змивах, наданих на дослідженнях, слідів, тобто на руках інших осіб, тіла яких знайдено на місці події, слідів пострілів не виявлено на руках. Відповідно до проведених медично-криміналістичних ситуаційних експертиз, вогнепальні поранення Мужчині і трьом дітям були спричинені внаслідок пострілу впритул з рушниці моделі ІЖ-18 28 калібру, яка була вилучена під час огляду місця події. Жінка могла собі заподіяти вогнепальне поранення пострілом мисливської рушниці, цієї ж, яка була вилучена під час огляду місця події самостійно, перебуваючи в момент пострілу у вертикальному чи наближеному до вертикального положенні. Тобто правоохоронці детально з'ясовували разом з судовими медиками про те, яким чином були заподіяні ті тілесні пошкодження, заподіяні ті рани, і яким чином і в якому положенні, де знаходилися кожен з учасників цих подій, тіла яких були знайдені. Також була проведена судово-психологічна експертиза, згідно якої в ході аналізу наданих на дослідження матеріалів було встановлено наявність окультних думок, упереджень та світогляду жінки, що могло призвести до виникнення спонукань переходу до іншого життя в лапках, шляхом вчинення розширеного самогубства. У прижиттєвій поведінці жінки вбачаються виражені ознаки захоплення окультизмом, магією на рівні устояних переконань. Наявність літератури, що містить в змісті засоби, методи і технології оволодіння білою та чорною магією, захисту читача та його близьких від впливу темних сил, існування життя після смерті, відновлення здоров'я, сімейного щастя у службі, в боротьбі з ворожими силами, в здобутті успіху тощо, може свідчити про надмірне захоплення жінки окультизмом і магією. В ході аналізу матеріалів кримінального провадження виявлені аналогічні ознаки захоплення окультизмом магією також у мужчини, тіло якого було знайдено місце події пригоди. Відсутність комунікативної активності, ігнорування та уникнення або уникнення усіх вербальних контактів протягом перебування у таксі при безпосередній присутності власних дітей та сина мужчини, відсутність здорового контакту, дистанціювання від будь-якої комунікації може свідчити про перебування жінки в специфічному трансовому стані. Таким чином, виходячи з наявних об'єктивних даних, виявлених під час дослідження, є підстави вважати, що даний злочин має виражений ритуальний прагматичний характер з вираженими ознаками релігійних переконань, сектантства, окультизму та магічних ритуалів. Психологічний стан жінки міг спонукати її до умисного вбивства та подальшого самогубства. Психологічний стан мужчини міг сприяти наданню добровільної згоди на вчинення жінкою умисного вбивства його та їх дітей, а також сприяти цьому. В кримінальному провадженні прийнято рішення про закриття його в зв'язку зі смертю підозрюваної на підставі пункту 5 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України. Чому 30 березня було прийнято рішення про закриття кримінального провадження, тільки сьогодні ми вам повідомили про це. Я дав можливість Будь-кому оскаржувати чи оспорити рішення. Про прийняте рішення і копію прийнятих процесуальних документів повідомлені родичі, як мужчини, так і жінки, родичі тих дітей, які загинули. На даний час це рішення не оскаржувалося і не оспорюється.